Сьогодні третій день марафону «Особистий бренд». Доброго здоров'я, дорогі друзі! Чому я прийшла на марафон? Запитання стоїть. А тому, щоб навчитись. Навчитись якісно робити відео. Навчитись працювати не тільки в Фейсбуці, навчитись працювати е, і Тік-Ток, і в Телеграм, а ще в Інстаграм. І ви знаєте, дуже мені хочеться скрізь бути активною, позитивною і професійною. Ось чому я прийшла навчатися. Ви знаєте, в нашій компанії, особливо у нашій системі, якою керує Лілія Петрівна Казарезова, іде так навчання. І навчаються ті, хто бажають цього, хто бажає працювати в компанії Coral Club і приносити людям оздоровлення. Тому що продукція, продукція на високому рівні. Якщо я на собі це перевірила, то я можу пропонувати іншим. І тому я хочу, щоб ви мені писали пости, реагували на моє відео, коментували, лайкали. Можна зауваження писати. Я буду справлятись. Я буду все робити, щоб бути на сто відсотків робити якісні відео. До цього я вже відео викладала і в Фейсбуці, але, будемо казати, ну так собі, я не знала, як їх подавати. Вони попадали тільки суто на обмежену кількість людей. Мене не бачили багато. А ось учора мене побачили всі мої ічнянці і дуже написали багато відгуків. Я щиро вдячна, вдячна вам, дуже вдячна, тому що ви знаєте мене і ви знаєте, що я вас не підведу.
І тому я прошу, дзвоніть мені, а номер телефону я буду писати над відео. І чекати цих дзвонків. А може, хтось із вас вирішить також оздоровлюватись. Я з радістю буду вам допомагати. Ну от, я в марафоні буду двадцять один день. Сьогодні третій. Ну і потім ви зробіть висновок, чи я навчилася, чи ні. двадцять першого. Добре? Договорилися? Ну от, бувайте здорові!